Це не просто ер пе ге, а комплекс, який повністю відповідає тактико-технічним характеристикам бойового ер пе ге сім ве. Його особливістю є те, що, по-перше, що він масогабаритні, характеристики має такі ж самі, тобто боєць звикає до балансу, від роботи. Ударно-спусковий механізм працює штатно, як на бойовому. Даний комплекс складається з двох ер пе ге, тобто один ми використовуємо для відпрацювання розрахунку ер пе ге, а інший безпосередньо у нас мультимедійний. Маємо можливість вражати техніку, яка виводиться на мобільний телефон, який використовується як різні типи прицілю. Це дуже корисні навички в реальній роботі, тому що основна робота з ер пе ге, вона якраз має можливість сформуватися саме на такому тренажері. Тобто тут не сформуєш тільки реальний постріл, тобто відчуття реального пострілу, ну і бойових умов, що е, якби гартує, скажімо так, психологічний стан, е, забезпечує готовності е, військовослужбовця. Всі інші моменти відпрацьовуються безпосередньо на цьому тренажері, просто переносяться потім на бойову роботу і так далі.
Перевіряй шию быстрее! Ти вже затягує!